Те саме кошеня з Херсона, врятоване в останні секунди, знайшло свою люблячу людину. Тепер його звати Лео, йому 4 місяці, і він живе у Києві.
Ти ж тільки що вмивався, такий милий котик, мурчав. А оце що таке? Покусав мені руки. Імператор Леонід?
З водяної пастки Лео врятувало подружжя ветеринарів з Одеси Леонід та Валентина Стоянови. Після вибуху на Каховській ГЕС вони поїхали до Херсона та під обстрілами рятували тварин. Відео з кошеням побачила Тетяна, яка возила гуманітарку та донатила постраждалим. Дівчина родом із Херсонщини, але вже 10 років живе у Києві. 1,5 роки тому Тетяна втратила улюбленого котика Яшу і відтоді не наважувалась завести тварину.
Я собі вирішила, що наступний кіт, якщо він з'явиться у мене, то він буде посланий мені якоюсь долею, чи Богом котячим, чи як це можна сказати, що це або буде якесь нещасне нявчаті, я його врятую, або це буде так, як сталося тут.
Тетяна розшукала волонтерів, які врятували кошеня, та поїхала за ним до Одеси.
Я коли його забирала, він в мене поміщався в двох ладоньках. І він виявився зовсім крихітним, таким манюсіньким, невагомим просто в руках.
Дівчина назвала кошеня Лео на честь його рятівника Леоніда.
В нього є свій певний графік, о 5 ранку ми встаємо. Я йому за це, звісно, не завжди вдячна. <laughs> Коротше кажучи, Лео, скажімо так, не він адаптувався, а я адаптовуюсь.
Нещодавно соцмережі облетіло ось це відео, яке набрало мільйони переглядів. На ньому хлопець показує, як котик з Херсона допоміг зібрати гроші на дрон для ЗСУ. І майже всі, зокрема і наш ШоТам, подумали, що на відео саме Лео. Але в коментарях автор зізнався, що відео з Лео використав, аби привернути увагу. У нього теж живе врятована руда кішка з Херсона, але інша. Хлопець запевняє, що на зібрані кошти дійсно придбав дрон та передав ЗСУ. До речі, у справжнього Лео вже є власна сторінка в соцмережах. Тетяна вдячна волонтерам, які врятували її Лео, та закликає допомагати тваринам під час війни.
Заслуга того, що цей пухнастик зараз росте, бігає, носиться, насолоджується своїм звичайним кошачим життям, це завдяки Валентині та Леоніду, які ціною власного здоров'я, безпеки виїжджали до населених пунктів, там, де коїлося лихо, і рятували цих тваринок.
Дівчина мріє поїхати з кошеням у Чорноморськ, де живе його врятований братик, та до рідного Херсона.
Хочеться подякувати нашим хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну, які роблять все задля того, щоб ми могли прокидатися вранці, пити вранішню каву, піти на роботу, мати змогу донатити. Дякуємо ЗСУ, віримо в перемогу та слава Україні!